Things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Господар. Було чимало запитань, чи можна сіяти гарбуз сівалкою ес пе че шість. І тому я сьогодні роблю огляд наших допрацювань, які, на мою думку, обов'язкові при посіві гарбуза цією сівалкою. Розпочнемо із загального огляду секції. Привід у нас іде від прикотковуючого колеса. Ведуча зірочка у нас на десять зубів, але цього року будемо ставити на одинадцять. Щоб трішки загустити, ну там зовсім трішки. Ведуча зірочка на двадцять два зуба. Цепок у нас із велосипеда. Просто там коротили на потрібну довжину. Натягувач у нас поставлений ось так. Багато людей, бачив у Ютубі, переробляють його, аргументуючи це тим, що коли колесо йде назад, десь там сівалка стала, котнулась назад, цепок спадає. У нас цієї проблеми немає, ну, можливо, через ролики, що вони дуже один до одного близько стоять ось тут. А можливо, просто тому що так стоїть натягувач. Ще, друзі, що обов'язково потрібно зробити, якщо сівалка довго не була в експлуатації, це змінити ремкомплекти пластикових деталей. Ремкомплект коштує недорого, це ось такі ролики, ось такі тут втулочки на прикотковуючому колесі, і в самій камері також там втулочки стоять. Тепер переходимо до найцікавішого, до нашого висівного механізму. Відсікачів насіння у нас немає, тому що у нас діаметр отвора, здається, два з половиною міліметри, і при цьому, при гарному вакуумі, насінинку або дві притягує в одну дірочку і взагалі відсікачі, по суті, не потрібні. Так, тепер дивимось ось сюди. Зараз я збільшу. Ось тут я пройшовся напильником. Там був такий виступаючий бугрик, і я його спиляв, для того, щоб ось тут у нас насінина не застрявала.
Потім, ось тут видно пів гаєчки. Е, я її підклав туди, щоб віддалити ось цю кришку. Зараз зменшую ось цю кришку. Е, тому що ось тут дуже замала для насінини гарбуза відстань. І коли насіння проходить звідси з камери, йде сюди, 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 і тут буває застряє. І тоді тут набивається все, не сіє. Але наразі в нас такого немає. У нас тут двадцять чотири міліметри. І, по суті, такої фракції насіння майже в нас немає. Ну, принаймні, за весь посів двадцяти чотирьох гектарів того року забилось, мабуть, тричі. І я це побачив. Тобто я ззаді на сівалці сижу, і мені все прекрасно видно. Тепер відносно ось цих самих кришечок. Вони у нас підрізані і зроблений жолобочок. Тут має бути видно на відео. Щоб також тут була відстань зберігалася, насінина ніде не застрявала. І якщо вона навіть іде по камері і десь чи вітром, чи як її здуло, що вона впала сюди, то вона по цьому жолобку падає вниз, в самий сошник. Ось тут, друзі, також були проведені роботи напильником, підпиляний корпус, і болгаркою спиляний ось цей зуб, який кріпить самий сошник, тому що вони дуже виступали. По суті, це всі доопрацювання, але найголовнішим є те, щоб ось це тут насінина ніде не застрявала. Тож, друзі, сміливо можете робити собі таку сівалочку. Роботи тут небагато, а точний висів вас обов'язково порадує. А я дякую всім за перегляд. Особливо буду вдячний за підписку на мій канал. Можете залишати свої запитання в коментарях, обов'язково буду із задоволенням на них відповідати. Всім добра!